Виконавчі продюсери П'єр Косет, Джон Косет, продюсер Кен Ерліх, продюсер і режисер Волтер Сі Міллер. Автори сценарію Кен Елріх, Блейн Капач, Кевін Бреннан. Українською мовою озвучено студією 1+1.
2000 років тому Римську імперію спіткало найстрашніше стихійне лихо.
Тут не можна залишатися, треба тікати.
Менше ніж за добу місто Помпеї було стерто з лиця землі.
Мамо, ми всі загинемо. Ні, ми не загинемо. Ми потрапили в пастку.
Убивцею був вулкан Везувій. Як це сталося і чому так багато людей загинуло, ви дізнаєтеся завтра о 15:40. Останній день Помпеїв на 1+1. У неділю о 18-й до форту Буаяр ввійде збірна команда провідних українських журналістів. Артем Шевченко, телеканал 1+1.
Цікаво просто опинитися в шкірі тих людей, які там бувають.
Андрій Цаплієнко, телеканал «Інтер».
У меня было такое ощущение, что туда попадают супермены.
Андрій Шевченко, П'ятий канал.
Я відчуваю, що це просто пригода всього життя.
Марина Кухар, телеканал 1+1.
Дуже важко було заспокоїтись.
Та Іванна Коберник, телеканал ICTV.
Таке враження було, що ми все знаємо про телебачення. Це була одна з небагатьох програм, яку дивився по телевізору як звичайний глядач.
Вони, ті, хто щодня стає лише свідками подій, відтепер самі їх учасники.
Bon voyage!
Наші журналісти у неділю о 18-й у форту Буаяр на каналі 1+1. Генеральний спонсор «Еліт Форт». Кава твоєї впевненості. Три жінки, три долі, три пори. Їх розділяють десятки років і об'єднують години. Години самотності, години нерозуміння, години відчаю. Меріл Стріп, Джуліана Мур та Ніколь Кідман, яка отримала Оскара за головну роль
Is possible to die.
«Сумні години». В аргументі кіно. Завтра, чверть по півночі, на 1+1. Просто набирайте номер 8 900 216 40. Сідайте у це крісло і відповідайте на 15 запитань. І знов таки, не дивуйтеся, коли вам скажуть, що ви виграли мільйон гривень. Бо перший мільйон знову На 1+1. І найцікавіше, не дивуйтеся, коли ви побачите, хто сидить у кріслі проти вас.
Канал 1+1 презентує. Вони ніколи не були у Києві, але їхня легенда не знає кордонів. Незабутня атмосфера концертів славетної ліверпульської четвірки. Від першого продюсера Бітлз Алана Вільямса лише один виступ учасників проєкту Beatles Live Festival у нашому місті. Палац Україна, 4 жовтня. Замовлення квитків за телефоном 432 19 73.
Добрий вечір. У нічному кінозалі з вами Ольга Сумська. Сьогодні вам пропонується останній торішній фільм одного з найцікавіших режисерів сучасності Вільяма Фрідкіна. Я нагадаю лише кілька його стрічок. Французький зв'язковий, «Екзорцист», «Правила бою». Фрідкін не належить до наймолодшого покоління голлівудських кінематографістів, проте майже кожна його стрічка робиться на межі провокації. Інколи вони спричиняють скандал, стають культовими, інколи професійна спільнота вважає за краще їх взагалі не помічати. Але стрічку «Загнаний» важко було не помітити. По-перше, Фрідкін зняв дуже сильний енергійний бойовик, причому зняв максимально достовірно. Відомо, що виконавці головних ролей Томмі Лі Джонс та Бенісіо Дель Торо пройшли спецкурс навчання у таборі славнозвісного американського спецпідрозділу «Морські котики». По-друге, у сучасній політкоректній Америці, коли студії-мейджори бояться образити будь-кого з потенційних глядачів, Вільям Фрідкін зробив у своєму фільмі стільки сміливих припущень, що його подальші проекти потроху загальмували. Сподіваюся, попри все, ми їх все ж таки побачимо, а поки що бойовик «Загнаний».
Якості потрібен ефективний захист.
Ультраспеціально оснащені підрозділи.
М'яко, будь ласка. Доставка ультрафіолет оригінал.
Радикально. Є ще ідеї?
Подивись на захисну наклейку крізь спеціальне скло. Напис «Продукт захищено, гарантія якості». М'яко. М'якість захищена. Надійно і просто.
Ми маємо одну спільну рису.
Кожен з нас змінює світ. Навряд чи хтось буде сперечатись. Союз Віктан Гран-прі. Світ належить першим.
Розширені пори, мікрозапалення, вугрі. Результат неправильної роботи клітин епідермісу. Нормадерм – зволожуючий коригуючий засіб для проблемної шкіри, розроблений лабораторіями Віші. Нормалізує роботу клітин, звужує пори, знімає мікрозапалення. Нормадерм. Віші. Джерело здоров'я шкіри.
Не обтяжуй себе хатнім клопотом. Новий, надійний індезіс з програмами Time for You впорається з пранням набагато швидше та краще, аніж ти можеш уявити. Спробуй жити легше.
Ми ніколи не втратимо кохання, якщо ми любимо себе. Почніть любити себе сьогодні з Today. Today, Tomorrow, Always. Трилогія кохання від Avon.
Колись я не знав, що екзотику я знайду в колекції Ліптон «Чайні скарби світу». Я вивчав силу ароматів Сходу, пізнавав індійські таїнства кохання. Але коли я спробував колекцію чорного чаю Ліптон «Чайні скарби світу», то зрозумів, ці особливі смаки відкрили мені цілий світ екзотичних вражень. Нова колекція Ліптон «Чайні скарби світу». Найкраще у чаї, найкраще в мені.
Я втомився. Ці різі, біль, з дружиною проблеми – це простатит. А далі імпотенція, аденома, операція.
Гентос при захворюваннях передміхурової залози та супутніх розладах. Гентос – здоров'я та сила справжнього чоловіка.
Це наша земля, це наша гордість. У нас є те, що нас з'єднує. Каховський – український коньяк для незалежної нації.
Він єдиний, хто може протистояти терору. Саме його обрала доля, адже він один з тих, хто відчуває гнів. З 16 вересня в кращих кінотеатрах.
Важко дихати? Airwaves. Відразу дихаєш вільно.
Гармонія, грація, шарм. Голден Леді, ти чарівна завжди.
О! Старий, ти не повіриш!
Він повірить! Відтепер ММС, мобільний інтернет та GPRS. Весь світ розваг для людей з джинсом.
А також розважальний портал Джинс Клуб. Ігри, логотипи, мелодії щомісяця 5 безкоштовно для твого телефону. Джинс! Все й одразу!
Хто там? Хто там? Тарасе, відчини!
Бігуді улюбленої свекрухи. Картина, якої можна легко позбутися. Державна квартирна лотерея «Хто там?». Квартири по 3 гривні.
А ви готуєте на воді чи на бульйоні?
Бульйонні кубики Галіна Бланка перетворюють звичайну картоплю на ароматну та ситну страву. Ти вмієш готувати.
Галіна Бланка.
Є пауза, є кіткат. Дійсно великий, надзвичайно хрумкий і неймовірно шоколадний. Спробуй новий кіткат. Є пауза, є кіткат.
Смакуй життя. Насолоджуйся кожною миттю. Живи у стилі Медофф.